А зараз я радий вітати у нашій студії срібного призера Олімпійських ігор, срібного призера чемпіонату світу з боксу, бронзового призера Універсіади, а зараз уже і професіонала Дениса Берінчика. Вітаю тебе, привіт, ти не вперше у нас і завжди ми раді тебе бачити.
Здравствуйте.
Як тобі у профі? Ти вже провів перший поєдинок, доволі непростий у тебе був суперник, і мені було приємно дивитися на твою перемогу. Не тому, що ти переміг, це можна було спрогнозувати, а саме от через те, що ти переміг в дуже красивому, ефектному стилі. Тож відчув якусь різницю в профі-боксі і в любительському боксі?
Ну, конечно, конечно, большая разница, так как э, профи-бокс, знаешь соперника и уже непосредственно готовишься и принимаешь какие-нибудь тренировочный процесс, изюминки для достижения, можно сказать, результата положительного.
Вона є, існує?
Профи-бокс, э, сильные перчатки, сильные ребята, там не шутят.
Але з іншого боку, з твоїх слів можна зрозуміти, що в аматорському боксі, в олімпійському боксі ти суперника не знаєш, тому це завжди імпровізація і через те теж по-своєму важче.
Но тоже надо, с- можно сказать, быть на пике формы на протяжении двух недель, и соперник меняется, планируешь одного, выходит другой, это все бокс, все проигрывают, выигрывают. И, например, как на чемпионате мира, то нам надо было под семь боев просматривать и на каждого делать э, отдельную тактику и ведение боя. Это разные уровни бокса.
А тут уже налаштувався на одного суперника і, в принципі, ти готуєшся до нього, під нього спеціально вивчаєш відео.
Да, представ- представляешь его, да, и понимаешь его, смотришь его бои крайние, что он делает, где его ошибки, нарабатываешь это на лапах, в спаррингах и вперед.
Що зараз? Є дата твого поєдинку, в жовтні ти маєш вийти в ринг і вдруге провести профі-поєдинок. Чи є якісь варіанти з суперниками і як працюєш зараз?
Честно, ничего не знаю, я так понимаю, это вопросы К два и менедж- менеджера. Тренировочный процесс идет, три тренировки в день, в шесть, двенадцать, в шесть. Пашем.
Ну, але немає суперника, немає яке відео вивчати, немає під кого готуватися. Як зараз побудовано? Це О Ф П переважно і робота там на лапах, на грушах.
Э, общая, общая, да, физическая подготовка, да. Общая физическая подготовка в основном идет. Канаты, руки, мячи. Тяжело.
Тобто зараз ти будуєш фундамент, якщо можна так сказати, для майбутніх перемог.
Согласен. <laughs> Небольшой фундамент, так как времени мало, и думаю, что фундамент заложил неплохой еще перед первым боем.
Які плани? Чи будете їхати знову ж таки до Карпат мальовничих і там якось ще проводити тренувальний збір?
Ну, через, через две недели это все будет известно уже, окончательные даты, когда, где, кто.
Чи цього разу це не передбачено?
Пока что просто режим тренировочного процесса.
Але поїздка в Буковель планується?
Наверное, да.
Ну, тобто відомо, що Усик, Берінчик до попереднього поєдинку готувалися в горах, і це допомагає.
Да.
Володимир Кличко теж готується в горах, щоправда, в інших, в Альпах, і це йому, вочевидь, теж іде на користь.
Конечно, высокогорье влияет на функциональную систему.
Ну от, власне, говорили, що Берінчик, от твої, зважаючи на твої останні виступи в любителях на Кубку України, на інших змаганнях, казали, що от вже нібито не той, зараз пішли зі збірної там Ломаченко, Усик, Берінчик здає, вийшов ти в профі проти Мадні, досвідченого Мадні, з яким боксували дуже серйозні суперники, показав просто таки шалену швидкість і шалену роботу ніг.
Ну, конечно, всегда любят списывать, и Федерация бокса давно меня списала, еще года два назад. Но, увы, я всегда в строю, всегда готовлюсь. Если где-то не позволяло здоровье перед соревнованиями быть на высшей форме, то я это сделал в другие, можно сказать, периоды и бои.
Ну, ми завжди в тебе віримо. Е, у нас скоро поєдинок Віктора Постола проти Матісе, бій за пояс чемпіона світу серед професіоналів, дуже серйозний рівень.
Спасибо.
Що ти думаєш, якийсь прогноз від тебе почути хотілося б?
Не знаю за прогноз. Интересные ребята, так как это весовая приятная для меня. И сказать о Викторе, что он э, хороший парень, и у него большинство есть защитных действий, атакующий, сильный удар снизу. Э, парень собранный, бьет сильно с обоих рук. Я думаю, что не просто будет э, и Матиссе, и Виктору быть в ринге и завоевывать этот титул. Пускай покажет бой, сильнейший будет выигрывать.
Віктор зазвичай перемагає за рахунок, ну, технічних даних, волі до перемоги, перемоги, ясна річ, але в нього є велика перевага, зазвичай ще й е, у нього довші руки, ніж у його суперників, більшість його суперників трошки нижче. І це, ясна річ, зручніше.
Конечно.
З Матіссе тут ситуація така, що він не настільки низький, і плюс все-таки досвід у нього. Він і проти Заба Джуди боксував, і перемагав Руслана Проводнікова.
Ну да.
В той же час Постол боксував в таборі Мені Пак'яо.
Ну, ну да, так как э, Матиссе подстраивался тактикой, когда на него шли, он проваливал и делал свою работу. Э, получится, я не думаю, что Виктору Постолу придется идти вперед, куда-то делать какие-то защитные действия, уклоняться и ломиться за победой. Я думаю, что это может быть все на дальней дистанции, все красиво, грамотно, без всяких рассечений и ошибок.
Тобто шанси є.
Конечно, огромные шансы.
Ну і ще про одного твого товариша, про Василя Ломаченка хотілося б запитати. Він казав, що планує нібито перейти в, на категорію вище, тому що немає гідних суперників, ніхто з ним не хоче битися. Чи є у нього там перспектива?
Э, Конечно, есть перспективы, так как э, тоже стоять не хочется, я уверен ему. И те ребята, которые бегают от него и не хотят э, получить, как Саша Усик сказал, люлей, хорей, ну, я думаю, у Васи есть в- и на три весовых <laughs> категории шансы и сила.
Тобто можна, є потенціал, щоб підійматися спокійно і не переживати через це, правильно?
Конечно. Конечно.
Дякую тобі, що прийшов. Бажаємо тобі успіхів щиро абсолютно і перемог.